Проповідь п'ята. Це нині сприятливі дні, час прибутку, рік Бога набути. Тож не допустіть, щоб ви втратили не лишень рік, але й день. Нехай непереможними будуть у вас подвиги і ревність до спасіння. Нехай змагання серед вас буде чесним, а заповзяття в наслідуванні чеснот один одного праведним. Якщо побачите в комусь визначну доброчесність, лагідність, наприклад, побожність, слухняність, смирення чи іншу яку чесноту, то нехай пройме вас добре бажання товаришувати з ним у цьому. Звідси зродиться між вами і зв'язок миру, і прихильність у любові. А тому, що протилежне цьому, не навчайтеся змагаючись. Тож, угледівши недбайла, не будьте недбалими. Подивившися на черевоугодника, не будьте ненажерливими. Але як мудрі і Богом навчені самі, усе перевіряйте, тримайте те, що добре. Візьміться за якір віри нашої, підніміть вітрило надії та з усією заповзятістю перепливайте велике море життя цього, бо під час вашого плавання неминуче налягатимуть на вас вітри, маю на увазі бунт вашого тіла, здійматимуться хвилювання тілесних пожадань, зустрічатимуться водоверті, що виходять із глибин серця, нечисті помисли і багато чого іншого, що трапляється в морському плаванні. Пірати, демони злостиві, мілини, засліплені від необізнаності, підводні скелі, непередбачувані підступи супроти вашої душі, небезпечне наповнення трюму водою, затаювання гріхів і помислів нечестивих, через які душа гине, як гинуть недбалі мореплавці, що не звертають уваги на те, як їх вода заливає, і сонними занурюються разом із кораблем у морські глибини. Ви ж, любі браття, оберігайтеся від усього цього і бадьоро прямуйте шляхом Божим, а передусім відкривайте все, що буває в серцях ваших, щоб вода лихих помислів не переповнила душ ваших, і щоби безодня не поглинула вас, за словом пророка. У братстві завжди на все готовий і в душевних подвигах, і в тілесних трудах, як зірка небесна сяє світлом своїм багатьом шлях указує. Ретельний у побожних справах, що неба заслуговують, нелицемірний, щиросердний, зосереджений і мовчазний є ангел на землі, що як перед троном херувимським служить Богові владиці всього сущого.
Чеснотами своїми інших вирятовує і побуджує в них заповзяття до діянь духовних. Він – сонце променисте, золотосяйне, що зігріває всю повноту братства. А хто похмурий, темний, до ночі подібний, хто затьмарює й тих, що йому підпорядковані, та робить їх схожими на себе. Хто ж, як не той, хто зарозумілістю, ласолюбством, кепкуванням, неробством, сороміцькими діями, наклепами, зухвальством і нечистотою, через поєднання з лихими помислами стає подібним до скинутого з небес сатани. Не повинні ви підпадати під вплив отаких. Недовгі труди ваші, а нагорода вічна. Короткі страждання, а радість повсякчасна. Тягарі дочасні, а спокій безконечний. Там ви будете веселитися, де співатимуть і танцюватимуть, звідкиля смуток і зітхання зникне, де немає плачу, а радість одна. То ще даремно біжите, чи намарно працюєте? Аж ніяк. Навпаки, це і розумно, і піднесено, і прекрасно, і блаженно, і по-апостольськи, і по-мученицьки, і по-отчому, і по-ангельськи, і по-небесному, і Богові приємно, що вийшли ви зі світу і прийшли до нас, і народилися в нас народженням духовним, і виросли, і воїнами стали, і оснастилися зброєю духовною, і попорюєте амаликидів, аморіїв і хананеїв з іншими племенами пристрастей. Ви залишили позаду море світу цього через зречення від нього. Перейшли Йордан та в просвітленому і очищаючому другому хрещенні при прийнятті схими, а це справжнє покаяння. Звідсіля починаєте набувати частку спадку свого, землю, на яку вказав вам в обітниці своїй Бог наш правдивий. Землю, що тече медом і молоком безсмертя та життя вічного. Тож радійте і веселіться, дивлячись на таку любов Божу до людини. Перед очима вашими життя стоїть, перед лицем радість, перед ногами вашими блаженство. При відкритій двері біжіть так, щоб осягнути. Хто при цьому вагатися може? Хто не націлиться і не буде пориватись усе з більшим і більшим старанням, намагаючись випередити інших, щоб одержати обіцяну нагороду?